Зовсім недавно показувала свої перші пуп'яночки, перші бутони, розкривалася півонія Etched_Salmon. Погляньте, наскільки вигоріли квіти у неї. Вони стали такого ледь персикового відтінку. Ще рожевість збереглася в окремих бутонах. Але зверніть увагу, ці квіти як залишалися, як були такою чашечкою, так і залишилися такими охайними, як і були спочатку. Ось іще бутончик рожевий, який нещодавно з'явився. Ну, не можна сказати, що він рожевий, він коралово-рожевий. Всі інші бутони, погляньте, вже стали такими персиково-кораловими, з ледь таким кораловим відтінком. До речі, вона показує свою серединку, коли вже повністю розкривається. І ось погляньте, в неї такі зелені маточки і рожеві приймочки. Ага, ніколи не бачила, щоб вона показувала серединку. А це, мабуть, квіти, які вже найпершими розкрилися. Тому видно ось цю серединку і видно так гарно вже тичинки. Отже, це Etched_Salmon.